Мої вітання усім глядачам. Сьогодні у програмі говоритимемо про те, що актуально для кожного українця і для жителів області, зокрема. Я маю честь представити вам гостя нашої студії. Це тимчасово виконуючий обов'язки голови Лугинської райдержадміністрації Валерій Павлович Двуреченський. Мої вітання вам, Валерію Павловичу. Скажіть, будь ласка, які пріоритети сьогодні визначені для Лугинського району, над чим працює влада, які є успіхи і, можливо, які є ще недоопрацювання?
Ну, пріоритет сьогодні основний – це те, щоб забезпечити план мобілізації для захисту держави. І, відповідно, забезпечити захист народногосподарського комплексу і безпосередньо людей від терористичних різних проявів, які можливі сьогодні неспокійно в державі, де і природних різних катаклізмів. Другим пріоритетом це сьогодні бюджетна політика. Діло в тому, що з зміною законодавства про бюджет і децентралізацією влади дещо змінилося у підходах до виконання дохідної частини бюджету. Сьогодні в основному бюджет переведений на місця у сільські ради, органи місцевого самоврядування. В районному бюджеті основний дохід тільки за рахунок ПДФО, це нарахування на заробітну плату. І там декілька ще є податків, які мало мають значення. Ну, наприклад, по минулому році і по прогнозам на цей рік 99% складає це якраз ПДФО районний бюджет. А от на селі там є серйозна база щодо оподаткування, але знову ж ще ці питання не опрацьовані на достатньому рівні. Ми в цьому році практично працюємо над створенням цієї бази податкової. І результати в основному підуть у 2016 році.
Яка сьогодні загальна ситуація із соціально-економічним розвитком саме Лугинського району? Адже цей район такий автентичний, такий особливий і логістично не дуже вигідний для інвесторів. І все ж, як вам вдається зводити кінці з кінцями?
Ну чому? Для інвесторів район вигідний, і якраз логістично.
Логістично?
Да. Логістика непогана у нас. Район компактний, середній радіус 30 кілометрів від центру районного.
Так.
Район знаходиться в трикутнику між такими великими районами, як Олевський, Овруцький і Коростенський. До Коростеня, до головного залізничного вузла у нас 25-28 кілометрів. До Києва сьогодні у нас 180 кілометрів. Нормальна траса проходить Київ-Ковель через район. Залізниця проходить на Київ-Брест через район. Тому комунікації, ну і свого часу, <laughs> коли я був ще начальником РЕМ, то відпрацьовував комунікації по енергопостачанню. У нас запасів в 5 разів ми можемо збільшувати потужності, можливості є в районі. Крім того, у нас достатньо багато площадок під розробку кар'єрів гранітних. Два лісгоспи крупні у нас, які можуть забезпечити переробку деревини, заготівлю і таке інше. Є торфозавод і родовище, правда, знаходяться вони на території інших районів, Олевського і Овруцького, але орендовані нашим підприємством, яке на сьогодні, на жаль, стоїть. Ми зараз дуже активно працюємо спільно з Укрторфом, де наш земляк Озерчук Андрій Миколайович сьогодні очолює Житомирторф і, відповідно, обласна державна адміністрація. Недавно була зустріч із головою обласної ради французом Віталієм Йосиповичем, обговорювали цю тему. Тобто працюємо у плані того, щоб відновити роботу цього заводу, так як він є стратегічним не тільки для району, а й для області. Це альтернатива для газу.
А чи достатньо сьогодні тих потужностей і того потенціалу у Лугинському районі, аби зводити економічні кінці з кінцями?
Якщо запрацює все те, що є, плюс запрацюють сільськогосподарські підприємства, ті, що зайшли раніше на належному рівні, ну, ми можемо вийти на рівень, щоб звести кінці з кінцями, не більше. А для розвитку нам потрібно залучення нових інвестицій.
Ну і законодавчої бази достатньо сьогодні для того?
Законодавчої бази, да, в принципі, достатньо. Достатньо. Сьогодні потрібна просто відкритість. Сьогодні потрібно з інвестором працювати не з позиції вимог, а з позиції запрошення, з позиції партнерства, з позиції, що ми їх чекаємо, ми їх радо ждемо, ми готові попереду них іти, вирішувати всі проблеми, які виникають по ходу організаційних питань оформлення, реєстрації і таке інше, щоб швидко це все робилося.
партнерства,
Ось. І, в принципі, мене в районі, я сьогодні вважаю, корупція відсутня або на дуже низькому рівні. Тому що в мене принципи такі.
От ви кажете, корупція на низькому рівні, ну, практично відсутня. Що дається в знаки? Це ментальність людей, бо ми знаємо, що люди з північних районів, вони відкриті, щирі і такі позитивно налаштовані. Чи вам якось бюрократичними якимись, можливо, методами вдалося зменшити і приглушити ті явища корупції, які сьогодні болючі для держави?
Ви 100% праві. Якраз причина в тому, що поліщуки – це дуже щирі, відкриті люди і порядні, чесні люди. Вони не терплять несправедливості до себе, ну і відповідно вони не мають в собі в характері такої ж несправедливості до інших. Ось. Ну, дещо впливає те, що ми район якраз не дуже розвинений, не дуже багатий, не дуже якби заангажований на цих фінансах великих, і всередині в кожного немає розуміння, що гроші – це все для нас. Для нас, поліщуки, в першу чергу, це життя, це природа, це там, де ми перебуваємо, це достатність того мінімуму, щоб ми нормально могли забезпечувати свої життєві потреби. Мінімуму, я наголошую. Поліщуки ніколи не ганяються за чимось максимальним.
За якимись меркантильними інтересами.
Вони не є максималістами. Вони прості собі люди, які привикли жити в природних умовах нормально, оберігаючи природу, де вони проживають.
Але якраз оці природні люди, так, люди, які живуть у природі, і щирі люди, як сьогодні поставилися до необхідності захищати Україну? Тобто я хочу продовжити тему мобілізації. Як триває мобілізація в вашому районі? Які є проблеми? Чи є? І як хлопці, чоловіки реагують на отримання повісток?
Є. Перша, друга хвиля мобілізації серед поліщуків пройшла нормально. Були добровольці, були активні люди, і явка на призивні пункти нормально. Від нас з району пішло 120 чоловік. Це велика кількість для такого маленького району. Ось. Зараз трошки ситуація погіршилась. Погіршилась у плані і явки, і якості самої. Ну, от дивіться, якщо нам перше завдання було 384 чоловіки забезпечити першої половини четвертої хвилі, от, на сьогодні ми забезпечили 373, це десь 97% від потреби. Але додатково були включені ще списки біля тисячі чоловік наших військовозобов'язань, тому що видно було, що ми не справимося з поставленим завданням. Тому по явці, якщо до першої половини, то у нас явка непогана, я вже назвав 97%, а вже якщо об'єднати ще додаткові списки, то у нас всього 30% явка.
Угу.
Ось. І дивіться, з тих, що прибули, яка картина. 43% це хворі.
Це якісь хронічні хвороби, чи що це? Чи це набуті хвороби?
Да, ну, Чорнобиль. Чорнобиль у нас ситуація соціально-економічна тяжка зараз в районі. Ну і сам Чорнобиль все ж таки, ми район практично повністю вражений Чорнобильською трагедією, це впливає на здоров'я людей. В загальному у нас з тих, що прибули на призивний пункт, на медичну комісію, 80% це не підлягають відправленню. Тому що хворі, сімейні обставини і броня. 80%.
Сімейні обставини – це багатодітні чоловіки, батьки чи...
Багатодітні або ж закріплені є опікунами і так далі.
Угу.
Така от ситуація складається.
Скажіть, будь ласка, ситуація з тими, хто все ж таки пішов на фронт, хто все ж таки там бере участь у захисті України. Як сьогодні поставлена волонтерська, громадська робота? Яка сьогодні свідомість ваших земляків щодо підтримки тих, хто на фронті?
От у цьому якраз все добре. Все добре, у нас волонтерська діяльність дуже активна, є групи самостійні, вдалося нам дещо централізувати цю роботу, організувати її більш ефективно. Ось, постійно збираються всі сільські ради, вся громада велика району приймає участь у збиранні продуктів харчування, теплого одягу. Ось, недавно ми відправили, налаштували у місцевому РЕСі виготовлення буржуєк для військових частин, для наших хлопців. Було відправлено в 26-ту бригаду Бердичівську 10 буржуйок, і коли наші люди повезли ці буржуйки, виявилось те, що у них ще навіть не вистачає ліжок і постільного, і білизни для того, що які будуть призиватися на навчання і так далі, немає де їх розташувати і яким чином. Тому буквально за тиждень зібрали і ліжка, і постільні приналежності, і відправили, практично забезпечили ту недостатність, яка була у військовій частині. А що стосується коштів, то зібрано в нашому маленькому бідному районі на сьогодні всіма і громадою, і волонтерами, і з бюджету районного нашого бідненького, Сільські ради, кожна прийняла участь, свого бюджету виділила. Десь близько 312 тисяч коштів. Це і сім'ям, і безпосередньо хлопцям, які там знаходяться. Але я хочу вашу звернути увагу на те, що сьогодні не так важливо хлопцям відправляти якусь допомогу, як більше піклуватися про їх сім'ї.
Так.
Коли вони ведуть між собою розмови, і коли хлопець, який перебуває там на фронті, і він знає, що у нього в сім'ї все нормально, все в порядку, він спокійний, він впевнений, він тоді повністю да, і віддача, і більш впевнено оберігає себе, тому що сім'я його чекає.
Більша віддача там. Так.
Нормальна і забезпечена сім'я.
А якої допомоги тут потребують, як правило, здебільшого сім'ї тих чоловіків, хто зараз на сході воює? Ну, вони потребують щось матеріального підтримки чи, можливо, моральної?
Більше вони інформативної допомоги потребують. Вони хочуть знати про своїх синів, що там, і чоловіків, яка ситуація і так далі. От, контактної, тобто, допомоги. Ми практично у нас сім'ї, їх десь 112 у нас рахується. Є хлопці, які без сім'ї там, а таких, що з сім'ями, то їх 112, 20 дітей цих хлопців у нас в районі. Все це на обліку, на контролі. З цими сім'ями і особливо з дітьми ми дуже активно працюємо. За кожною дитиною закріплений представник, соціальний педагог або психолог школи. Якщо нема такого, то класний керівник безпосередньо з кожною дитиною відвідує в школі і стараємося, щоб ця дитина не так відчувала, що батька немає вдома. Коли були новорічні свята, ми для всіх дітей наших атовців організували таке дійство в будинку творчості достатньо на високому рівні, я на ньому особисто був. Мені дуже сподобалося, я впевнений, що цей рівень достойний навіть Житомира. Організували таку лісову казку. Всі дітки спочатку сиділи такі похмурі, сумні. От, ну, не розуміли, куди вони прибули. І зрозуміло, що на них же ж давить те, що нема батька вдома.
Звичайне свято мало бути, так?
От, і таке інше. Ну, коли так дивились, ми спостерігалися, і з часом це дійство проходило, дітки очки іскрилися, вони сміялися, а в кінці вони вже в круг пішли, і все було прекрасно. І подарунки новорічні, і на свято Миколая, і в новорічні свята, і на цьому ж дійстві були вручені за допомогою волонтерів, за допомогою наших друзів із Швейцарії, які допомагають нам оздоровлювати дітей. Тобто постійна увага, постійна допомога є. Сім'ї паливом 100% забезпечені. У нас по району за 14 рік десь витрачено на це Біля 2,5 мільйонів коштів на придбання твердого палива. Фінансова допомога надавалася кожній сім'ї. Ну, я назвав цифру, в тому числі це і сім'ї, і 312 тисяч, і хлопці.
А от ви вже обмовилися про міжнародну підтримку і допомогу.
Практично.
Чи вдається і чи вдалося у ваш район залучити якісь іноземні громадські організації, чи, можливо, благодійні фонди, от, міжнародні якісь організації задля соціального захисту, соціальної підтримки сімей?
Ми постійно працюємо з Швейцарією.
Тобто є контакти, так?
Да, постійно. У нас є люди, які постійно з ними контактують, і кожного літа збираються групи, які на оздоровлення везуться в Швейцарію. Раніше працювали з Германією, потім представник цієї групи вже по віку і по здоров'ю не зміг більше працювати, і ця лінія закрилася. Є лінія відкрита співпраця з Францією на оздоровлення наших дітей. Це в сім'ю наші діти попадають. З Італією така ж само в сім'ю наші діти попадають через наших активістів. От. Зараз ми працюємо з програмою ООН. Це до залучення громадськості до вирішення соціально-економічних питань на території громади. Там є умова, що обов'язково громада збирає відповідні ресурси, безпосередньо місцева рада сільська, район і так далі.
Там і відсоток.
І тоді з програми ООН теж виділяються кошти на те, щоб вирішити той чи інший проект здійснити. Ось така.
І все ж, ви знаєте, от ваш район, на жаль, не став винятком, так? Хлопці не всі повертаються додому звідти, за місця проходження антитерористичної операції.
Да.
Розкажіть, будь ласка, хто в цілому, хто ці герої? Чи ведеться якась робота, аби належно вшанувати пам'ять тих хлопців, хто там віддав найдорожче це життя?
Ну, хто ці герої? Це прості наші поліські хлопці сільські, які завжди у всі часи село, воно перше йшло на захист країни. Тому що вони розуміють, що вони захищають в першу чергу свою землю. Я маю конкретну землю, на якій вони проживають, свої сім'ї, і воно для них дуже все це дороге. Ну і головне, вітчизну свою. Ось. І тому наші хлопці, ось прості хлопці, але вони, я вважаю, дійсно герої. Це хлопці, які були мобілізовані, були хлопці з них кадрові військовослужбовці два. У нас один з Лугин загинув, а один Жук Віктор, це недавно останнє ми похоронили 7-го в Липниках. Ну ось.
Ну, є такий у нас Яцковець Петро в Остапах. Він практично добровільно пішов. П'ятеро дітей залишилося. Ось. І ми дуже серйозно опікуємося його сім'єю. Старшого хлопчика ми з допомогою його однокласників, один у Києві проживає, а другий директор школи села Кремне Володимир Іванович, влаштували в Суворовське училище в Києві. Ну, ось. І спочатку хлопчик, він попав якраз уже в процесі навчання, йому було тяжко, хотів покидати, але ми включилися всі. І місцева громада, голова сільський безпосередньо поїхали туди, у цей ліцей, да, з ним попрацювали.
Підтримали ту дитину, так?
Один із однокласників його до себе в сім'ю забирав, по Києву там водив і показував усі київські достопримечательності на російській мові. Ну, одним словом, хлопчика вдалося нам утримати. Ну, я хотів би сказати, я особисто з ним по телефону говорив. Говорив, що ти маєш бути у нас ще одним генералом. До речі, їх у нас три генерали. Все-таки маленький район, а три генерали виростили. Ось. І так вдалося, хлопчик і продовжив вже вчитися. Нещодавно, після новорічних свят, він приїжджав безпосередньо в село, в школу. Там у школі відкрита меморіальна дошка його батька, от куточок. Він у військовій формі, діти його радо зустріли, він зовсім по-іншому почав сприймати це. Ну і надіємося, що і все і надалі буде в нього добре. Ось. А другий випадок з одним з наших героїв, це теж надзвичайний такий випадок. Сина в перших хвилях мобілізації призвали. Це Гуц Сергій Сергійович. А батько пішов добровольцем з надією, що він буде біля сина. Так склалося життя, що їх розвели. Син загинув, батько попав у полон. Сина привезли, похоронили, а батько вже пізніше прибув з полону. Змучений,
Такий подавлений, так?
психічний розлад, подавлений, дещо знав, що син загинув, він не зміг йому допомогти.
Угу.
Він і зараз знаходиться ще в такому стані. Ми постійно біля нього, ось допомогли йому поновити документи всі, за ним закріплені афганці. Він теж, до речі, афган пройшов, батько через що він і пішов. Він добре розумів, що таке війна.
Ось така ситуація. А що стосується їх пам'яті, все, ну, звичайно, є у нас там меморіальна невеличка дошка, куди ми несемо квіти.
Так, нам відомо, що в центрі Лугин є навіть, нехай вона досить проста, але вона є та дошка.
Да. Але є в нас в планах, як тільки потеплішає, це моя така задумка, ми обов'язково зробимо меморіальний пам'ятник, там буде і вся Небесна Сотня, і наші хлопці, які загинули в АТО.
І це потрібно.
Це обов'язково ми зробимо. Це я собі таке завдання поставив. До речі, свого часу я собі поставив завдання побудувати і створити з допомогою скульптора, який вже помер, Вітрика, ви пам'ятаєте, да?
Так.
Пам'ятник Шевченка. І ми так і зробили. Жодної копійки з бюджету. Все.
Ну, бо це добра ініціатива громадська, тому громада навколо таких єднається.
Да. Громада, громада, да. Я думаю, так само ми тут зробимо. Гарний пам'ятник пам'яті наших героїв і Небесної Сотні в тому числі.
Так. Я вам дуже дякую за цю розмову. Хочу побажати, аби вас, вашої команди, у всіх тих, хто займає активну позицію в Лугинському районі, було натхнення, бажання працювати, аби мир найближчим часом настав. І найбільше, що довелось робити, це відкривати такі гарні пам'ятники про історичних постатей. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Лугинської райдержадміністрації Валерій Двуреченський сьогодні був гостем нашої студії. Ми розмовляли про патріотичний настрій мешканців Лугинського району, про ситуацію в країні і про те, який конкретний внесок роблять поліщуки задля миру у державі. Дякую вам за цю розмову. Залишайтеся з нашим каналом і нехай щастить.